Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Москві знову бавовна. За даними телеграм-каналів, пролунали вибухи на декількох мостах через Москву-ріку. Одночасно та синхронно також вибух пролунав на башні Москва-Сіті. Видніється чорний дим. За диверсіями стоять вагнерівці, які вже тиждень кошмарять Москву. Телеграм-канал Павучок пише, що Путін віддав наказ повністю зачистити та прибрати всіх вагнерівців, які не присягнуть Міноборони. Якщо таких буде більше 5 тисяч, значить 5, 10, значить 10. Війна почалася. Москва живе за часом військового часу. Танки, БТР, періодичні перестрілки на вулицях, 90-ті повертаються. Що ж, остання відома зустріч загиблого ватажка Вагнера Євгена Пригожина та російського диктатора Володимира Путіна була напруженою. Лідер бойовиків був розлючений. Як повідомляє ВЧК ОГПУ з посиланням на інформоване джерело, ця зустріч відбулася через кілька днів після заколоту. Джет МНТ Аеро забрав очільника ПВК «Вагнер» у Білорусі та доставив до Санкт-Петербурга. 29 червня борт доставив пасажира до Москви. Євген Пригожин летів у гордій самоті і перебував у відмінному настрої, слухав музику, жартував з екіпажем. Командири ПВК «Вагнер» добиралися на аудієнцію з Путіним звичайними рейсами та на машинах. Цього ж дня всі разом вилетіли тим самим бортом Пригожина, що зазнав аварії до Санкт-Петербурга, каже джерело. Про зміст розмови Пригожина та Путіна залишається тільки здогадуватися, але члени екіпажу пригадують, що після зустрічі ватажок Вагнера не тямив себе від люті. Глава найманців після зустрічі з Путіним не тямив себе від злості і люті, сварив усіх, його супроводжував. Весь час польоту він не замовк і кричав, лаючи пасажирів на підвищених тонах, пише проєкт. В той же час після загибелі ватажка вагнерівців Євгена Пригожина з'явилася інформація про те, що начебто ця ПВК навпаки посилиться, коли увійде до складу Збройних сил Російської Федерації. В коментарі для ТСН.ЮА військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко висловив думку про те, як загибель Пригожина вплине на війну в Україні. Ні, Вагнер не посилиться, каже Олександр Коваленко. Мені здається, все буде навпаки. Наймовірніше, вагнерівці будуть інтегровані до Збройних сил РФ, їх змушуватимуть підписувати контракти. Через деякий час вони знову з'являться на території України в зоні бойових дій, але в них не буде харизми, замінити Пригожина ніким. Якщо казати про рівень медійності, то другої такої особистості у ПВК «Вагнер» не знайти. До цього Коваленко додав, що Пригожин не був грамотним військовим. В першу чергу він був шоуменом. Він міг грати на публіку, дуже добре сприймався категорією середньостатистичних росіян із середньої полоси Росії, категорією без інтелектуальної розвиненості.
Він, до речі, мав такий собі електорат більше, ніж у Путіна. Це, до речі, одна з головних причин того, що його ліквідували. Він ніс загрозу для Путіна і як політичний опонент, резюмував експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.